Все, всім привіт! Сьогодні у нас такий невеличкий pack opening. Ми маємо чотири пака із Magic Shop в Києві і маємо чотири пака з якогось шопа в Польщі. І от у нас сьогодні буде такий батл. Я відкриваю паки з Magic, бо я їх сам тяну, у мене рука дуже важка, це чотири лідера, ми вже все знаємо, само собою. Е, Ці чотири паки буде відкривати Настя. Що там всередині, ми побачимо. Ну що ж, починаємо з мене.
Давай з тебе почнемо. З хуйового.
Ось. Ну що, перший пак О П сім.
Чи можу сісти десь?
Ми хочемо знайти синього Джинбе. Але, якщо чесно, ми, ми шукаємо лідерів.
І трапа можна.
Ми шукаємо тільки лідерів.
Не кажи так, блядь.
Так. Раз.
Ну, витри. Ну, це не той.
Джинбе. Джинбе знайшли, ура. Так. Хороші картки, всі ми знаємо, що вони роблять.
Типа стікі івенті.
Е, перший, перший є, перший Фоксі. Ну, до речі, Френкі непогана картка.
Френкі непогано. І Сенгоку третій.
І син... Так це, це, до речі, дуже непоганий пак, я вам скажу.
Охуєнний, блядь, охуєнний лідер.
Дві дуже хороші рарки. Ось, дві хороші рарки.
Так, а ми не матюкаємося, я забула.
Матюки не для нас, так. Ось.
No матюкс in this room.
Так, поїхали. Пак номер два.
Е, Начинаємо з того самого.
Так само починаємо, да. Да, один в один починаємо все.
А ну-ка, глянь, чи видно, що ми тянемо там? Отак.
М, Трохи ближче. Угу, так.
По-моєму, один в один.
Ну, пак один в один.
О, цього чела не бачила. Це common.
Так, е, польські пакці, польський пак. Який він на смак? Угу.
Два стейджа.
Крокодил. Більше піци. Нема лідера і. Ейс. Ейс. Нема лідера, Ейс. Але. Е, ну, рарки рарками.
Блять, це кращий був.
Рарки рарками. Так. Поїхали. Поки дійсно, поки пак з Меджика дуже непоганий, хоч там і лідери. Лідер. Так, тут якась е, незрозуміла штука.
Непонятно.
Так, поїхали. Хоба. Так, Рейджу. Усоп. Усоп. Спанда.
Ган...
Гекоморія. Ну що, є? Йоптіть каку. Ну це що, це що, перемога, Манкі Ді Луфі і Како. Ні, ну, два Фоксі підряд. Ми, ми виграємо.
Охуеть.
Ми виграємо. Моя рука, як завжди, міцна.
Давай, давай, щоб ти його не бачив, я заберу його просто.
Дуже міцна рука у мене.
Так тут ще один.
Продовжуємо.
Ну, ще одного бери сюди.
Продовжуємо.
Не дивись.
Так, с, чекаємо відкриття третього паку.
У мене... Я щас розплачусь.
Точніше, четвертого. Текс. Чопер, Луфі. Бл. Ні, ну, ну я все розумію, звичайно, але ну блін. Ну неймовірно, неймовірний дроп, просто.
Це, це знак, це знак. Час збирати Фоксі.
Все, давай, давай заб- за- заканчивать нахуй, ну.
Нереальний, нереальний Фоксі, Фоксіпад, я б сказав, Фоксіпад.
Блядь, убери його. Ні, якщо його убрати, то він буде приходити сюди.
Нереальний Фоксіпад, ну що ж.
Так, Рейджу, Апу, Маха, Дайс. Ну ми всі чекаємо, ми чекаємо цю фіолетову картку, ну як же ж без неї? Як же ж без неї? Робалюші. Жинбе!
Ура!
Жинбе!
<laughs>
Жинбе, це дуже добре, це дуже добре. Нарешті ми його піймали. Другий наш Жинбе.
Ух ти. Блін, вони такі наче старі, типу під фільтром.
Так, ну що, Жинбе є, Сенгоку є, Френкі є. В принципі, ну, для чотирьох паків піде. Ось. Ну і, і ти, само собою, три Фоксі.
Манда.
Три Фоксі. Куди ж без трьох Фоксів?
Киця почала жрати, так пахне.
Так, поїхали. Ну що, буде ще один наш друг фіолетовий. Урод і за уродом Каку. Каку. Паки просто дійсно, ну, можна назвати одним словом каку. Оце паки каку. Ну, одна есарка на, на шість паків. Це дуже потужно, я б сказав. Дуже потужно. Ну що, пер, перший, перший, перший з кінця пак із Меджика. Перший пак з кінця із Меджика. До Фламінго. Так, лідера немає. І що у нас далі? Каріна.
Це, це неможливо.
Це дуже і дуже хороші паки.
Це просто неможливо.
Останній пак із Польщі. Останній польський пак. Що він нам скаже? Що він нам принесе?
Бабабуль.
Невже буде ще один Фоксі? Фоксі. Нема Фоксі. І що у нас там? Це найкращі паки. Ну, ми хотіли Джинбе, ми отримали єдиного Джинбе на, на вісім паків.
Це з Польщі просто не паки, а якась абригаловка. Я не знаю, звідки вони ті паки достали.
Ось і все.
Не все! Ми наїбали!
А що, бонус?
І тут бонус! У нас є один бонус. У нас є два пака з Фоксі додаткових. Два додаткових пака з Фоксі. Ну що ж.
Вау. Відкрив, як одрізав.
Так. Всі непотрібні карти ми скоро викинемо. Ось, дивимось на два додаткових пака. Так, да, так от.
Так, так.
Ну що.
А ну-ка.
Ми чекаємо Фоксі, коли ж ще? Та лише три Фоксі у нас випало, блін, за вісім паків.
Блядь, більше нема дітей.
Так, ну що у нас? Нема Фоксі? А манки.
Але карта все одно для Фоксі.
Манки, манки, фіолетові манки. Ось він, last pack, last pack.
Very last.
Да, уже паків не лишилося. Ми всі, всі паки розкупили в наявності скрізь, навіть в Польщі.
Все вже чесно нема. Це ужас, блін. Це просто, це неможливо. Я не знаю. Це якийсь O P сім вообще не... не... не.
Жинбе, не твой Жинбе. Дуже цікаві карти Фоксі. Можна дійсно зібрати карту Фоксі з
М.
Екхедів, як завжди, багато.
колоди. І лідер Роба Люші.
Бля.
Ось такі вони.
Вау.
Вау!
Найкращі паки. Найкращі паки.
Давай п'ять нашій команді, блін, лохов.
Єдина карта за десять паків, яка нічого не вартує, але вона грається. Єдина карта. Ось і все. Ось такий у нас от був турнір між паками з Польщі і з України. Так що побачимось, можливо, почуємось.
Ну, виграли паки з України.
Український Джинбе виграв. Звичайно, він же ж той самий славний козак. Тому все, побачимось. Тверда рука.